Вітаю, вітаю всіх на моєму каналі, і свою радість я хочу розділити з вами. Саме зараз я отримала подарунок, подарунок, який прийшов із Італії. Отримала таку величезну коробку, тільки що відкрила, зять приніс її з нової почти. Наталя Чорна прислала мене, мені з найкращими побажаннями на день народження. Наталія, я дякую, дякую вас за те, що дякую вам за те, що ви відкриті, за те, що вам хочеться привітати. І е, я дійсно дуже люблю квіти, я люблю всі квіти, вони мені всі гарні. А, а орхідеї люблю за те, що вони, знаєте, те, е, квіти, які віддаються максимально, вони не потребують стільки багато уходу, і вони проростають, проростають на любій почві, якщо прочитати. Напевно, вони похожі на Україну, на наших українців, коли, знаєте, ми проростаючи, не дивля, проростаємо по всьому світу, не дивлячись на горе, не дивлячись на те, що такі випробування зараз проходить наша держава. Дякую вам, дякую всім моїм глядачам. Нам, ми повинні триматися, ми повинні е, триматися купки для того, щоб здолати цю страшну війну, для того, щоб вижити, і ми обов'язково виживемо. Ще раз дякую кожному, хто, е, хто, хто дивиться це відео. Я не потребую подарунків, е, я можу собі це дозволити. Так склалося життя, що я дуже багато працювала і працювала вся моя сім'я. І ми до, собі можемо це все дозволити. Але тут справа не в подарунках, тут справа в тому, що Всесвіт тобі говорить, що не ти один в цьому світі, таких як ти багато, і це радує, тому що ми можемо давати більше, чим отримувати, і ми приходимо в цей світ давати більше, чим отримувати. Так що тримайтемося, я всіх вас люблю. І ще раз дякую, Наталя, за ті моменти радості, які я зараз отримала, і за те велике щастя, яке я буду отримувати, коли я буду кожного разу поливати цю квітку. Всім па-па!